У місті триває робота з посилення енергетичної стійкості комунальних об'єктів. Йдеться про медичні, соціальні установи, школи, дитсадки та об'єкти критичної інфраструктури. Втілення важливих для нашого міста ініціатив відбувається у співпраці з міжнародними партнерами. Серед таких ЮНІСЕФ, Німецьке товариство міжнародного співробітництва, а також Європейський банк реконструкції та розвитку. Наразі у місті планують реалізувати пілотний проєкт з енергоефективності. Це передбачено меморандумом про співпрацю між Кривим Рогом і містом Еспо за участі фінської компанії Truck Oy. Вона спеціалізується на питаннях термомодернізації та сонячної енергетики.
В умовах підвищення цін на енергоносії, енергоресурсів це важливе питання не тільки як для Європи, так і для України. Впевнений, що цей пілотний проект для нас буде тим заходом, що ми на довгі роки будемо працювати разом для підвищення енергоефективності нашого міста.
В рамках проєкту капітальні роботи проведуть в одному з дитсадків Саксаганського району. Будівлю утеплять, відремонтують покрівлю. Ще один крок до енергозбереження – встановлення сонячної електростанції.
And the main point of
Це дуже актуально для нас, адже в Фінляндії ми багато займаємося тим, що підвищуємо рівень енергоефективності будівель. Я дуже добре розумію значення відновлення та підвищення енергоефективності в дитячому садочку, адже діти це цінують, навіть за умови, якщо дитячий садочок невеликий. Наша компанія дуже рада бути тут. Ми сподіваємося на довготривалу роботу.
Планується, що після втілення пілотного проєкту робота у напрямку підвищення енергоефективності продовжиться в інших соціальних об'єктах нашого міста. Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.